сто тисяч доларів та персональна виставка в столиці, а згодом і на Венеційській бієналі. В Києві визначилися із переможцями міжнародної мистецької премії Future Generation Art Prize. Це перша глобальна нагорода для молодих художників, засновником якої є бізнесмен Віктор Пінчук. Серед лауреатів спеціальної премії відома українка Жанна Кадирова. Хто ж із поміж двадцяти одного учасника із сімнадцяти країн світу здобув головну перемогу, знає Євгенія Токар.
Жанна Кадирова, художник, Київ, Україна.
Її грандіозна мозаїка рік тому вже полонила міжнародне журі. Тоді Жанна Кадирова виборола українську премію PinchukArtCentre. Тепер із новою роботою вона підкорює міжнародний конкурс, де українців ще не бачили.
А вот это невероятно приятно. Я все-таки надеюсь, что это заработает.
Її робота – експеримент. Ось ці білі плями на фотокартках столиці – хімічна реакція кислоти.
Тут как бы задается вопрос, или это эксперимент над мирным городом, или это эксперимент над телом фотографии, или же все-таки это о том, о чем мы все время думаем в Киеве, пока войны нет, но эта тревога живет в каждом из нас.
Разом із Жанною на церемонії нагородження двадцять один митець із різних куточків світу. Їх відібрали з понад п'яти тисяч заявок. Призи отримають четверо. На членів журі чекають, затамувавши дух.
І спеціальний приз дістається Жанні Кадировій.
Спеціальний приз – це двадцять тисяч доларів на стажування за кордоном. Таких усього три. Та одним лише українцем у цьому списку не обмежилося.
Никита Кадан.
Nikita Kadan, Ukraine.
Третій грант отримує художник Аслан Гайсумов із Чечні. І от нарешті найзворушливіший момент – оголошення переможця.
Це вперше за всю історію премії. У нас буде два переможці. Перший – Настіо Москіто і Карлос Мота.
Головний приз – сто тисяч доларів хлопці тепер мають поділити навпіл.
Гроші то взагалі не головне. Значно важливіше – це перспективи, які відкриваються.
Настіо Москіто із Анголи. Його робота – нарізка світлин, відеороликів з Ютубу, довгі монологи автора та геть простий текст. На кшталт «Будь собою» чи «Прямуй до своєї мрії».
Do try to love while you are hated.
Другий переможець – Карлос Мота. Здебільшого його роботи такі, що на телебаченні не дуже й покажеш. Він де тільки може і як може оповідає про утиски гомосексуалістів. У рідній Колумбії відверті картини митця спричинили справжній фурор. Та для України він зробив дещо особливе.
Проект називається «Коротка історія гомосексуальних репресій в Україні».
Це щось на кшталт газети, яку колумбієць створив разом із українським журналістом Максимом Іванухою. У ній хронологія пригноблення гомосексуалістів за різних періодів української історії.
Ми мали дуже мало часу, але намагалися зібрати якомога більше інформації. Разом із Максимом ми зрозуміли, що в Україні такого нема, а люди мають право знати про всі ці утиски.
Призові гроші митці втілять у нові роботи. Що це буде, не зізнаються. Та вже наступного року це можна буде побачити в PinchukArtCentre.
Я вважаю, що сучасне мистецтво поєднано зі свободою і відкритістю.
You can see us. I believe contemporary art is linked to freedom, openness, and this is very important for me.
Завдяки вашій присутності тут сьогодні я бачу, як Київ знову стає сильним енергетичним центром позитивних змін.
With you, I see Kyiv again become a strong center of this positive change energy.
У Донецьку, на сході країни, центр сучасного мистецтва перетворили у в'язницю. Спочатку вигнали митців, тепер там в жахливих умовах тримають і катують ув'язнених.
Look six hundred kilometers to the east, and you will understand what I mean.
Для мене це трагедія, але вона закономірна. Це як закон природи, репресивні режими ненавидять сучасне мистецтво.
In Donetsk, in eastern Ukraine, and a contemporary art center was turned into a prison.
Вони його бояться, зупиняють, забороняють. Вони хочуть стримувати те, чому сучасне мистецтво дає свободу.
First, the artists were chased out. Now people are in prison, in horrible conditions and tortured there.
Ми інвестували в українську мистецьку сцену, у молодих міжнародних художників, для того, щоб з'явилася мережа, яка об'єднає найкращих творців відкритості, свободи, змін.
For me, this is, is tragical but logical. It's like a
Євгенія Токар, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.